Ей, кабан, виходь. Ого.
Їж, їж, кабан. А я поки пошукаю одну паличку, щоб совувати. Вже загубила. Як смачно свині. Я хотів сказати, вона і так вийшла за запахом.
Почула, що ти несеш їй щось, так?
Ті вже старі? Мам, хоч салют.
Угу.
Бери, я тобі покажу.
Салют?
Да. Бачиш?
М-м.
Диви.
Ого. Хто тебе навчив салют робити?
Ще ну тільки побачив. А з цього суп ще варять.
Угу.
Кабан наївся. Ще їсть.
І ще їсть. Мало йому те, що ти дав.
Все.
Ні, це не давай, це не смачно.
Чого він?
Він його не хоче. Ну все, нагодували кабана. Йдемо далі.
Кролики ням-ням. Кролики будете нямкати.
Будем, будем.
Вони, я бачу, буде отак.
Да, сказали, що будуть. Ну, будемо годувати ще. Кроликів нагодуємо.
Вони хоч вискочать, то треба, щоб ти стояла там.
Давай, відкривай. Я думаю, що не вискочить. Відкривай.
Мам, вони вискочать, якщо ти...
Не вискочить, я вже відкривала. І вони просто виглядають. Давай. Ку-ку. На, капустинку дай спочатку. Кролики.
Бачиш, мама перша.
Мама дивиться, чи ти щось хороше даєш.
Оленя. Тягну так буде.
Маленькі.
Якби його взяти на ручки.
Зараз ми дідуся попросимо.
Дай ще капустинку. От.
Їжте, їжте. Кажи так.
Їсти, їсти, кроленята. А їм тут сподобається жити?
Угу.
Що?
Тому що це їхня хата, їхній будинок.
А, я ще не бачила їх.
Вони іншого будинку не знають. Їм тут подобається.
А з якого?
М?
А з якого будинку вони? Дяді Стьопи?
Ні, наше що цим морквочкою і бурячком їх пригости.
Все?
Так. Їжте, їжте, кролики.
Давай йому, будь ласка, маленьку. Тепер ти не тримай.
Ой, який кролик! Він тебе не боїться?
Ні, але це запить.
Царапається трошки. Ну, у нього трошки є ногтики.
А там ще дивись менше.
А менші доїдають уже його їжу, а він дивиться на них і думає: о, поки я тут на руках, вони з'їдять все.
То давай його.
<laughs> Ти вже його погладив?
Да.
Який гарний кроличок, маленький.
Ого, у нього теж біле є. Але щось не видно його так.
Да.
Угу.
Біла шерсть і чорна шерсть.
Ні, око там.
Око? Ага.
Ну все, давай, щоб їх.
Ну, добре, кажи. Кажи, папа, кролик.
Він вже на них хоче заїсти хоче, ну все, бери.
Так, чекай, я за вушка візьму. Оп. І в клітку.
Ну, йому боляче все. Там тільки одна мама.
Все. Вони вже тебе не бояться, Тіма.
Мам, там вже один накакав.
Накакав.
А чого великий?
Кроленятка. Бач, вони різні є. Є темні, є світлі, сіренькі, є з плямкою білою.
Де?
О, виглядає.
Оце?
Угу. Який гарненький. Смачного, кролики.
Я хочу одному.
Ну, давай.
Хочу маленького взяти. Ма? Добре, добре. Чи я будеш, чи ти будеш тримати?
Давай, зачіпляй.
Я буду.
Черв'яка.
Думав, що це тримати.
Може, риби вже знали, що це для чого?
І поховались, так?
Угу.
Напевно.
Мені отак собі.
Все? Черв'яка наділи, можна рибу ловити.
Щось клюнуло так велике. Клює. Та з того вище. Добре за тебе. Ну, хто ж це? Як зайде. Не дергай. Коли дергне, тоді.
Ух ти!
Золотий карасик. <laughs> Ручками отак.
Поздоровляємо.
Дай я буду.
Що він? Живий ще?
Живий, як же?
А ну.
Відпускати? Ні, дай.
Ні, підожди.
В руки давай йому.
То він здохне зараз.
Ні-ні-ні.
Та нічого, не здохне. Ух ти, чмоха.
Що? Даєшся, я зараз тебе стрельну.
Лови. Тіма, Тіма, Тіма.
Лови. А ви берете її?
Ну все, буде в нас уха.
Та берете?
Заберемо додому?
Да.
В баночку кинемо, буде в нас свій акваріум.
Ну швидше пішли додому. Треба швидше її випускати. Пошли, хай полежить, ми вже її воду вип'ємо.
Ой-ой-ой, боже. Не так. Ручками тако, Тіма.
Ух ти, яка риба. О,
І жук.
і жук туди попав. Плаває наша риба. Плаває наша риба. Нічого не підозрює. Ну що, відпочили ми в селі?
Так.
Тіма, ти відпочив добре в селі?
Да.
Відпочив добре, ну тоді наостанок, перед дорогою додому, ми з тобою відкриємо два кіндер-сюрприза.
Ура!
Так, шукай, де вони. Показуй, які вони в тебе.
Отакі два.
Два кіндера, сюрпризи,
Поспіль.
месники. Avengers. Ну, на одному намальований чоловік, залізний чоловік, залізна людина.
Один сьогодні Ні, тут.
Угу. А на другому Капітан Америка. Який будеш перший відкривати?
Залізний чоловік.
Давай.
Не залізний чоловік, а його якось звати.
Iron Man.
Да. Тут у нас. Ура!
Такий самий?
Да.
Ну нічого, давай. Цікаво, буде в нас три близнюки. Avengers Assemble.
Yes. Можна я покажу де?
Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
І знов той самий. Два.
Ну що, такі, як в нас є, але не цей, що був, да? О, будемо мінятись з кимось.
Да. Дуже буду радий. Треба по одному збирати.
Ну нічого, у нас буде, а можливо, у нас буде три колекції, і ти зможеш комусь подарувати якусь колекцію.
Ну, всі три по три колекції, і в мене буде одна по одній, правда?
Угу.
Ку-ку-ку-ку-ку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Нова колекція.
Ку-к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 у. Тисни лайк і підписуйся на канал Tima's FREETIME. Бувай!
Бувай! Bye-bye!